Шановне панство, сьогодні знову я, Олег, знову з вами, як завжди. Сьогодні ми починаємо продовжувати нашу ігру, нашу історію, нашу гру, нашу найцікавішу річ в цьому житті – Darkwood. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прожили перший день. Так, ми це змогли зробити. <clears throat> Боже. Дико вибачаюся перед вами, шановне панство, але я деколи буває. Ех, в двох словах, е, що ми досягли за минулий епізод. Е, ми подивилися пролог, е, ми пограли трошки за лікаря, ми пограли трошки за головного персонажа, познайомилися з Вовком і ми прожили першу <laughs> ніч, що найголовніше. Як би це не звучало по-дебільному, але польський ліс — це не завжди пшеки і оці от сосиски лєцькі. Так, давайте я собі чуть-чуть зменшу звук, тому що я в навушниках сиджу того біля вас, шановна родина. <clears throat> І мені трошки голосно, хоча у мене звук взагалі на тридцяти поділках. Так. Е, що ми будемо робити в цьому відео? Ми, ми проживемо ще один день. <laughs> Ще один день хоча б. Тут е, остановка вре... О, ост, остановка, зупинка. Зупинка для шістдесятого автобуса. Зупинка часу, тобто. Тобто, якщо ми не виходимо за межі, е, ну, так звані віртуальні межі, тобто десь в районі від, від цього паркана і плюс-мінус два міліметри, то <laughs> час не починає свій відлік. Це класно, тому що день не починається, і це типу рахується як safe zone. Тобто монстри сюди, по ідеї, не мали би заходити. Ну, в цій локації сто процентів. В інших локаціях, типу, треба вже дивитися, що да как. Е, та як ми будемо йти лутати, збирати різні припаси, ми залишаємо все наше циганське барахло на базі і просто йдемо фармити. Так, тут я вже трохи полазив, тут якась дорожка намалювала, спуск, спуск в підземелля. Що ж, давайте підемо трошки в підземелля і глянемо, що там є. Е, можете помітити, що коло хпшки зник годинник, тобто відлік часу пішов. Е, в Вовка і просто в грі, наскільки я пам'ятаю, якщо мені моя спита пам'ять не зраджує, хоча я не пияк, ну <laughs> ладно. Е, можна, знаєте що, або купити, або знайти годинник. Да, геніально. І на годиннику, от бачите, я, я бачу, типа, біль, ну, типа, А, я собі взяв навик там, де е, рівень мого, мого огляду. О, я, я поняв, як це назвати. Зона бачення. Вона, вона збільшилась. О, папа, старичок! Що там, що там по русні? А ну давай розказуй. О, бачите, щойно, е, це ще одна штука цієї гри. І, і якщо летять ворони, це значить те, що поблизу є, чи поблизу, не знаю, як ліпше вам, е, що поблизу є труп, і у, у нього от в дев'ять, в ста процентів даже випадків є якийсь трупак. Що от ми собі ходимо по цій херні, дивимося на ці всі краєвиди. Не від першого лиця, але від третього, ой, не від третього, а від п'ятого, і, і то нормальок. Так, тут у нас зломаний трактор. Е, можливо, тут навіть є... О, можна подивитися. Каністра з бензиком! Генератор, акумулятор. Таке враження, що гру робили зараз під час повномасштабного цього самого діла, блін, конченого, да. <clears throat> Я вже маю, на секундочку, дві каністри з бензином. Пацики і все. Ну що, собакен, давай. Покажи, на що ти здатен. <laughs> Ні на що ти не здатен, старичок. Так. Тут я чув ще одного пса, тому я зроблю як. Я спробую його... Так. Можливо, вийде його заманити на це м'яско, щоб він до мене сильно також... Ну що, ти йдеш, браток? Не йдеш? Так. Тут ще один пес. Е, дивіться, я можу його <laughs> заводити в капкан. Не себе на кінець, то а все. Так, ну що? Заскамо? Йо-моє, який ти шустрий, старий. Ти що, гониш? Ля. Гля. Ти подивись. Ти просто глянь. О, папа. <laughs> Пісня. Ми заскамили. Ми заскамили собаку. Ну, це не собака, це просто наволоч, яка хоче нас з'їсти. Ну, це вже не собака. Це така сама собака, як в Сталкері. Ти на неї дивишся і думаєш, чи прибити тебе зараз, чи... Чи коли? Ще що з тобою робити? Ти ж пес. Е, так, це прохід до глухого лісу.
Е, ми трохи за- задалеко зайшли. Мені потрібна хоча б ще одна ніч, щоб трошки тут побігати, позбирати всяку херню, якихось трошки дровішок. Тут так багато капканів. До речі, тут десь має бути... А, це цей пес, якого я заскамив, да? Е, так, якщо не зраджую пам'ять, в цій локації є як мінімум один підарас оцей. Бачиш? Він от реально деган. Блядь, де капкан? Єбаний. Так. Давай! Ой, блядь. Сука. Оружие сломано! Сука, підарас. Ну, не підарас, дивись. Ну він, блядь, на мене взлостився. Так, якби тут був ще один капкан, я би його зараз <laughs> заманив туди. Але я щось капкана чи капкана. Сука, як він заїбав вже в натурі. Це як типу твоя бивша, яка, блядь, ніяк не може змиритися з тим, що ти вже не її. Так, тут вроді би. Так, спуск подземелля. Отже, ми знайшли нову локацію. Ось наша локація. Якщо комусь цікаво. Здається, отут вроді. Чекай, а де вхід? Отут вроді десь. Чи... Давай обійдемо навколо цей будинок. О! Бам-бам-бам-бам, древесина. Чекай. Этот предмет сломан, но я могу його починити. Туди йти не було там капканів. О, до речі, я, я міг би сюди заманити пса якогось. Угу.
Это тот дом, тут знаходиться спуск в подземелье. Тот дом, тот. Дивися, ти пам'ятаєш, який це дім? Може, ти розкажеш мені якісь таємниці, які ти приховуєш від мене? А? Дивися, от я дивлюся перед собою. Опа. Як то кажуть, гляжу в дом і не бачу ні. Отут я би зараз би напоровся. Мати Василева. Металолом. З металолому я можу зробити аж ніфіга. Тоже приятно. Е, від... До речі, у мене є відмичка. Е, окей, ну, стоп. Е, теж. Тут треба, от ви коли йдете на лут, ви повинні чітко розуміти, що ви можете з собою взяти. А що вам брати не конче. Тут можна наразі викинути оце от м'ясо і взяти великі гриби. А великі гриби на початку гри — це дуже-дуже корисна штука, тому що її можна закинути в пічку і швидше досягнути, вибрати якийсь новий скіл, якусь, о, не скіл, а здібність, вибрати якусь нову здібність. Тому ми її сміло беремо. Так, тут у нас поле. До речі, я ще... Ага, тут лагерь оборотня і тут. Тобто є, у, у нього є дві бази, у які я можу прийти, щось йому продати і... Ну що, давай заюзаємо. Як нема отмичок? А, я отмичку не взяв, тому що я не маю місця. Ну що, давай тоді вернемося до бази і скинемо весь лут. Заодно, попри те, що ми скинемо весь лут, ми зараз собі зремонтуємо палку. І, можливо, зараз я вернусь до того лосося і дам йому два рази по, <laughs> по його рогах, що він таким борзим не був. Тому що він мене, ну, в натурі викарав. Хоча, от направду, я як тільки пішов на нього, то я вже мав такі, типу, ну, предпосилки. Е, наїтіє було таке, типу, чисто моментальненьке, що я його не завалю, тому що, ну, я, я просто подивився на той дамаг, який йому той капкан, блядь, наніс. Я думаю, все, старичок. Ми тут з тобою, конечно, вот это да. Отже, ми вибираємо предмет. А ні, ми, ми тиснемо на по-, починіть. І починяємо. До речі, його можна улучшити.
Але я його поки що улучшати. Хоча, улучшить предмет. Е, що я можу зробити? Я можу просто загнати більше гвоздей, буде більший дамаг. Не вистачає місця. А, я, я нічого не можу покращити, тому що я кончений бадель. Улу... О, улучшить верстак. Все, я не кончений бадель. Закидуємо все, майже все, що в нас є сюди. Так, а... Угу, я не... Стоп. Тут же ж... О. Натискаєш Ctrl і йде сюди. І ми розділяємо наш стопе. Я грибочки лишив. Це є дуже добре. Так, зараз ми йдемо до пічки і закидуємо наші гриби. Е, закидаємо їх в пічку і е, надіємося на тому, що скоро ми візьмемо новий скіл. Будемо ще крутішими, ніж ми є. Так, шістдесят чотири есенції. До речі, є така цікава штука, що в кожній новій локації ми отримаємо більше від того, що приносимо гриби. Типу більше, так якби, більше пунктів. Тут ми брали десь по дванадцять, ну по десять пунктів з кожного грибочка. А там буде вже більше поступати, десь по п'ятдесят. Ну, в одній точно буде. Коротше, я не пам'ятаю точну кількість, десь разів в два, в три там з кожної локації ми забиратимемо більше. Тут я, до речі, взяв дорогоцінний камінь. А дорого... Е, так, тут якась непонятна херня. До речі, ми можемо спробувати завалити цього. Я його просто не бачу. А. Дивися, він тікає від мене. Диви, який бадель рогатий. Ладно, я за тобою навіть бігти не буду. Та пішов ти нахуй. Дивися, я до тебе сам прийшов, ти собі взяв кудись втік. Опа. Це то якраз то, що я шукав. По-перше, у нас є проволока на, на відмичку одну. Ми можемо... Так, стоп. Ага, це, це тут, це оця штука. Сюди мені... А, стопе! Стопе, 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 стопе. Десь тут був сундучок. Блін, отут є один дуже крутий навик, хоча я його жодного разу не брав. Е, ти залишаєш свою частину тіла і помічаєш це місце на, на карті. І можеш прям... Але, бляха, як ти її знайдеш, якщо ти сам не позначаєшся на цій карті? Е, типу, ми на карті, ну, тут немає позначки з персонажем, тут є просто відмічена та якби локація, на котрій ти зараз знаходишся. І все.
Так, такс, такс. Ну, де ти, де ти, сундучок? Давай, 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 знаходься. <laughs> Ладно, він не знаходиться, похер. Похер на нього. Тут сундуків в цій грі ще буде трохи. Угу, угу, угу. Отут така мрачнуватенька музика починається, тому що це є... О! Та що? Як нема отмичок? А, блядь, в натурі. Я ж мав взяти отмичку. Так, я йшов направо. Тобто, е- сундук знаходиться справа від мене. М'ясо. М'ясо мені не треба. О, от, отмичка. Кроватка, напевно, з вашими, тому що <laughs> наш ГГшник там не хоче спати. Думаю, бляха, задрочили мою кроватку. Махав я то все. О, от і наш сундучок. Сундучок відкрито. До речі, в сундуку зазвичай е, дуже ко, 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 коктейль Молотова. До речі, дуже класно. Ой, ти, сука, єбана, блядь! Ти вообще, сука. Ти ж, блядь, ох, сука. Ти ж із повним хп, та йди ти. У, ти що гониш, старий? Я щось трохи... Так, добренько. Я вбив якогось педераста. I killed someone pederast. Блядь, де я вообще є? Не знаю. Все, я поняв, де я. Я в пизді. Насправді я шукаю одну локацію. Тут десь має бути палатка, в котрій... Хоча, бляха, я вже не пам'ятаю в натурі багато. Можливо, вона і не тут. Це що, блядь? Це що таке? Як це поняти? Бляха, я що бігав, що не бігав, come on. А де я вообще є? А, то мені треба йти в самий низ, щоб розузнати, що там. І що, от...
А як вообще поняти, де тут? Короче, пацики. І дівчулечки, дівчата і хлопці, шановне панство, шановна родина, дивіться, я прямую до хати, тому що я так дивлюся, що то вже підходить до ночі. Е, йду, віддефаюся. Після того ми цей випуск закінчимо і чекайте його через два дні. Старатимусь випускати випуск раз на два дні, в кращому випадку раз на день. Гра прикольна, гра цікава, гра велика, гра просто неповторна, таких більше немає. Єдина гра з таким виглядом, в такому жанрі, з такою чіткою історією. Де ти йде? Чекай, тут десь... Та йди ти нахуй. Де я, блядь, вообще нахуй? Де я є? Куда? Що я міряю? На що я сюди прийшов? Очевидно, що моя база десь трішки вище. Бляха, це, що я до хати добратись не можу. Це, звісно, що так собі затея. Так, ладно, в мене ще трошки є часу. Чому я так поспішаю до хати? Та потому що вночі просто ти просто помираєш нафіг і все. Ладно, давай ще трошки його. Отак, все, буде з тебе. До речі, друга ніч, вона, мені здається, має бути трішки цікавішою за першу. А, і до речі, навколо будинку можна бігати вночі, і тобі за це навіть нічого не станеться. Все, ми на базі. Найважче ми пережили. Е, тобто ми підготувалися до наступної ночі. Ми запустили, ми запустили генератор, це видно по тому, що лампа світиться. А це мега добре. Так, е, рекомендую вам також, ну, якщо ви будете грати цю штучку, тому що вона дуже крута. Е, дивіться, от у мене є вже, отак можна їх е, скомбінувати між собою. Ось. У нас є чотири повні каністри і одна майже порожня. Так. Бінти також, щоб менше місця займало. Це сюди. Це сюди. Коктейль Молотова. Ну, не знаю, чи знадобиться він мені, але хай буде. Е, що цікаво ще? Е, може бути така штука.
Факел не можеш починити, бачите? Тоді ми його скрафтимо. До речі, факели — це дуже корисна штука насправді. Може таке статися, але я не пам'ятаю, чи тут воно може, в принципі, відбутися, що виключаться лампи. Якщо виключаються лампи, то з'являються тіні. Тут є тіні, да. Якщо ти береш навик, оцей, ну будь-який, вот. Це типа теж норм. А, але це він ще лєцтий. Чесно кажучи, я трошки в шокові, бо я... Блін, come on, я не очікував, що він зайде в хату. <laughs> Ну ладно таке. Вже. Я так трошки пофігістично до цього відношуся, тому що, ну, це тільки... Це тільки перше це. Так. Приглашение на праздник за кукурузним полем в южной части сухого луга. Поняв. Дивіться, хтось постукав і запросив нас на праздник. Непогано, непогано. Повністю згоден. Давай ми ще раз її відновимо. Бо якщо їх буде двоє, то вона просто трісне і ми... Ну, доведеться брати... Доведеться брати, напевно, молотов. До речі, я ж можу зробити... Ні, не можу, мені треба улучшити верстак. Щоб улучшити верстак, мені потрібні інструменти. Інструменти. Інструменти... Десь їх можна знайти. Правда, я забув. О! Оцей двіж, коротше, що починається. Вам, напевно, чути на задньому фоні. Вот. Це, коротше, призраки. Треба триматися поближче до світла. Тут він повністю правий. Бо якщо виключити лампочку, то оці призраки, вони будуть залітати в твої... Ну, типу, вони будуть тебе просто дамажити. І може виключитися, бачите, типу, та лампочка виключилась. Ось та. Да, лампочка виключилася, все. Якби тут виключилася лампочка, я був без факела або сигнальної ракети, то мені була би просто потишня повніша. Угу. Тому тут так, треба підготуватися до ночі. І... От. І так як це саме перша ця во, то во, саме перша локація. Тут ще... Ой. Тут ще на easy. Тут, в принципі, таке взагалі, типу, не важко. Диви, як він розлігся. Чувак, я не помився сьогодні, щоб йти до таких позицій, come on. <laughs> Щоб вступати з тобою в якісь лісові відносини, що ли. Та пошов ти.
А, так от, е, в інших локаціях їх, оцих от додіків, що сьогодні забилися до мене, да, їх прям от може бути набагато більше. В рази. Тобто тут прийшов один, а їх може бути п'ятеро. І можуть бути не тільки ці додіки, а можуть бути пси. Або, ну, ці додіки і пси, це, скажімо так, це як це казав Гофман, первое моє ім'я, не, як там, типа, первый мой уровень, я козел. Второй мой уровень, я Юра. Отут щось похоже, типу, перший рівень це собаки, другий це оці додіки. Собак ми валим з двох тичок, цих додіків з чотирьох. Тому додіки другий level, собаки перший. Собак найлегше бити. А, це двері так відкрилися. Я завжди так люблю, типа, я, я крутий, я вибіг, йо, о, мені можна бігати. Репутація збільшилась на сто. Ось, до речі, шановне панство, раді вас познайомити. Переді мною стоїть чоловік мого зросту. Через матове скло шолому я ледь роз... Розрізняю. Здивовано <clears throat> надзвичайно знайомі риси його лиця. Здається, ніби накритий старим мішком масивний шолом зрісся з його неприродньо блідним тілом. Я помню его, это он спас меня в доме доктора. Мужчина протягивает мне черную руку. Вона, видимо, вся в угле. Он показывает мне надпись на дырявой шерстяной рукавице. Мы должны держаться вместе, брат. До речі, можете помітити, по-перше, то, що дійсно, от він пише на рукавиці і на цьому е- ідеальної форми. <laughs> Де він взяв цю крейду? Ну, типу, я розумію, що це вугілля, але воно таке, як крейда, воно ідеально заточене. Ну і тут видно, в принципі, щось схоже на ніс картоплею. Білоруси здоров. І якісь волдирі. Він рухає губами, але всі звуки заглушає шолом. Ой. Мужчина пожимає плечима, а потім стаскиває огромний мішок з плечей і відкриває його, показуючи мені вміст. Мужчина витирає рукавицю на лівій руці в штанину, достає вугілля і починає писати. Закінчив, він показує ясно, всі дороги ведуть в глибину лісу.
Так, ну, цей торговець, цьому торговцю можна тупо все продати. Так, і тому, що зробимо ми? По-перше, ми заберемо цей капкан, тому що він тут тупо ні до чого. Е, по-друге, я продам йому... Бляха, мені треба виключити генік. Коротше, ребятка, я виключаю генік і я закінчую цю катку, тому що час вже піджимає мене. Дуже дякую всім за перегляд, за те, що потратили свій час на цей шедевр, на цю чітку ігру. Дякую дуже вам за підтримку, за перегляди, за все-все-все. Скоро вийде новий епізод, епізод три, там буде третій день. Я собі так вирішив розділяти гру на дні, а не на то, як я її проходжу. Так буде легше дивитися. Перший день, другий, третій. Загалом гра десь до двадцяти днів, може навіть менше. Дні можуть бути як швидкими, так і короткими. Так. Ну що ж, ставте лайки, вподобайки. Це дуже сильно допомагає каналу. Е, а також підписуйтесь, щоб не пропустити новий відосик, нове відео, новий відеоролик. І натискайте на дзвіночок, щоб цього не сталося. Дякую вам за перегляд. Пока.